Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. Оцінки НАТО говорять про те, НАТО оцінила ситуацію. І вони говорять про те, що Росія може відновити свої сили за 3-7 років. Я вибачаюсь, то мій внук. Тому всі зусилля Альянсу мають бути спрямовані на приведення своїх сил до повної готовності і за менший проміжок часу. Тобто, дивіться, тут в статті, стаття дуже велика, я не буду. Дивіться, це є і сигнал для України. Якщо НАТО про такі речі говорить, що якщо зараз буде якась зупинка, тобто, що Україні потрібно підготуватися швидше, ніж за 3-7 років. Розумієте? Давайте ми спочатку перевіримо інформацію, саме інформацію, саме здібності, можливості Росії відновитися за 3-7 років. Я маю на увазі набрати знову сили і знову піти на Україну. Це якщо зараз не в тому випадку, якщо зараз якась заморозка може бути або ні. Але зараз не про це. Ми говоримо зараз просто за ці потенціал Росії за ці 3-7 років набрати знову цю мощь їхню. І так. Ну, в принципі, ви знаєте, да, 3-7 років, дійсно, дійсно, стопроцентово. Майже, бачите, дев'ятка, тобто майже укомплектація. Була би тут десятка монет, я би сказала, да, по повній програмі. Щось будуть, як сказати, недоукомплектація, але, дивіться, дев'ятка – це вже дуже багато. Тобто від 3 до 7 років. Ось. Таке враження, що у Росії є ще якісь союзники, які хтось по нитці, а хтось дуже хорошими партіями. Ну, це, знаєте, це ще можна сказати навіть, в мене таке враження, що тут віддайте нам назад, колись ми вам давали, а тепер ви нам, а ми це. Тут якісь, знаєте, трошечки з російської сторони, тобто, ну, вони будуть все вкладати всю енергію, щоб отримати, дійсно укомплектувати. Да. Тобто карти показують, що дійсно. Тепер дзвіночок. Дзвіночок для України. Це є сигнал. Давайте подивимося, як зашвидко може Україна набрати свій потенціал, щоб протистояти Росії. І так, До 3 років зможемо. Ну, йде вже вода. Ось, тільки світ. Бачите, от тільки світ. Україна сама не може. Вона розвалюха. Ось, тільки світ. Ми самі нічого не... От у нас потенціалу нема. Це тільки світовий потенціал. На жаль. На жаль. На жаль. До 3 років ні. Тільки якщо нам світ щось дасть. Давайте більше. Давайте до 7 років тепер. Від 3 до 7. Ну, це, знаєте, це треба тут... Дивіться. Я робила нещодавно розклади, і я бачу, як випадає диявол в таких військових справах. Це російська агентура. Тобто вони будуть тормозити все абсолютно. Ось, бачите, тут є контракти, якісь контракти, налагодити виробництво військове. А тут йде зразу диявол. Це говорить про те, що ось ці всі контракти, початок роботи, кропіткої роботи для військових, це все потужно кинути в це, диявол буде заважати. Бачите? А це і є кумовство, це і є свої, це і є увеселительна програма, яка у нас відбувається вже. Ось якось так я це бачу. Ні, я не бачу. Тільки з допомогою Заходу. Тобто світу. Карти однозначно показують тільки світу, тому що Україна сама не здатна. Чому не здатна? Тому що у нас криворукі у владі, у нас ліворукі, не знаю, як це ще назвати, але під керівництвом агентури Кремля у нас нічого це не вийде. Але може, потенціал є, ви бачите, показують карти може. Україна може до 7 років сама себе забезпечити військовою цим, звичайно, з допомогою. Але налагодити якесь, почати спочатку якесь виробництво може, диявол не дасть. Ось як я вам кажу. Щиро дякую вам за увагу, мої любі, і разом до перемоги.